Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні поясню, чому ж я знову почав платити за мережу, <laughs> за електроенергію з мережі. От, бо всі ж знають, постійні мої глядачі, що я мережу вимкнув, вимикач, вже місяця два вона в мене геть вимкнута, от, користуюсь своєю енергією сонячною. От, акумулятор є, інвертор є, п'яти кіловатна батарейка, біом, хватає мені отак от на ніч, і вечором і поливаємо, і варимо, газу в мене немає, ну просто супер. Ну це зараз так вистачає, що буде далі, не знаю. Так от, що ж я почав, пішов я до лічильника здавати показники. Ну, тридцяте число, як всі ми здаємо, через Телеграм у мене здаю, дуже зручно, там раз здав, ну там все тобі інтуїтивно понятно, там у мене двохтарифний лічильник, може хто не знає, дуже раджу, дуже раджу, економить дуже гарно кошти, ну коли, звісно, їм користуватися. О, але користуватися ми будемо взимку, звісно. І чим дорожчий буде тариф, тим швидше окупиться цей ваш двохтарифний лічильник. Так що дуже зручно і дуже вигідно. О, і я думаю, це підтвердять всі ті, хто вже користується. Не тільки я, це не просто така якась реклама, я думаю, напише, хто користується двохтарифним лічильником, наскільки це вигодно. От, пішов я дивитися показники, ну а що, записати, а вони такі самі. <laughs> Вони такі самі, як і минулого місяця. Я собі думаю, а як же я буду писати те саме, що я писав? Може таке не проканає, там система не прийме такі показники, чи може там зацікавляться мною з РЕСу, да, та прийдуть, будуть тут, а що це таке, ви що не користуєтесь електроенергією? Я так подумав, подумав, а чому б мені і не платить потроху за ту електроенергію наперед? О, все одно тариф буде підвищуватися, обіцяють начебто на осінь підняти тариф. Ну, в принципі, логіка в цьому є. На осінь, якщо піднімуть, якщо взимку там буде нехватка електроенергії, то якби повишений, дорогий він і зараз, не дешевий, а дорогий тариф буде якби стимулювати людей економити ту електроенергію, щоб її, може, менше вимикали, там, зменшити ризик того блекауту і все таке. Ну, начебто на осінь прогнозують, не знаю. Як там буде, я собі думаю, та я буду собі буду платити потроху там наперед, от, писати якихось там тридцять-сорок кіловат, кидать там на день і на ніч. Я так і зробив, по-моєму, щось чи тридцять, чи сорок кіловат кинув і на день тридцять-сорок і на ніч. О, там така сума вийде невеличка, по карману не б'є, і в мене вже запас якби електроенергії на майбутнє є, я вже купив по дешевших цінах, бо якось зовсім не платить, якось навіть соромно. <laughs> От. І в мене буде вже якийсь запас, крім того, що подорожає у мене якби куплена вже по старих цінах електроенергія, <coughs> буде, та ще й у мене на зиму там не будуть такі великі для мене платіжки, бо все одно, все одно, як не крути, а взимку всі ми будемо користуватися мережею, бо сонця навіть у мене буде шістнадцять кіловат панелей на шість кіловатний інвертор, шість і два анерн у мене.
<coughs> І все одно, все одно мережею я буду користуватися, я навіть в цьому не сумніваюсь. Питання тільки, коли я знову перейду на мережу. Чи це станеться на початку листопада, чи це станеться на, в кінці листопада. Розумієте, різниця яка? А може це і станеться аж в грудні. От, і скільки я буду теж з неї споживати. Може я там трошки буду так ерунду якусь споживати. Ну, будемо все дивитися. Я ще це все не знаю, як воно там буде, але з тим полем, що в мене було восьми кіловатне, ну, воно і зараз восьми кіловатне, ну, буде шістнадцять чотири, то мережею я користуюсь. О, бо тепловий насос у мене, я ж кажу, все на електроенергію, опалення, це тепловий насос, це теж електроенергія, він хоч небагато там бере, але все ж таки бере. О, так що, ну, буду все одно користуватися, я ж кажу, тільки питання, коли я знову той вмикач піду до лічильника і вмикну. <laughs> Оце цікавий буде дуже момент, будемо дивитися. Коли ж я його вмикну з такою кількістю панелей? <laughs> От, я так прикинув, що десятикіловатної батарейки, а в мене є десять кіловат, в мене п'ять кіловатна зараз працює біом. От, ну, зараз день великий, там, особо ти ввечері навіть щось там поливаєш, вариш, і все одно ще є генерація, там хоча б якихось двісті-триста ват, навіть пізній вечір такий, а все одно йде, тобто підзарядочка якась іде, і вистачає. День буде зменшуватися, і я думаю, п'ятикіловатнічка батареєчки мені вже десь, ну, може і в жовтні. Ну, може, поки я ще не користуюсь тепловим насосом, мені його буде і хватати. Не знаю, будемо дивитися. А от коли вже я почну користуватися тепловим насосом, от тоді вже мені його вночі не хвататиме. Але я підрахував, що десяти кіловатної батарейки мені вистачить навіть з опаленням, тобто з тепловим насосом. М, так. Да, бо, ну, тепловий насос там вісімсот п'ятдесят ват бере. О, так що має вистачати десяти кіловатної батарейки, має вистачати на ніч. Ну, а вранці вже все ж таки з шістнадцяти кіловат панелей якась зарядка та піде. От, навіть, навіть хмарний день. Ну, все це ми будемо ще перевіряти, експериментувати, дивитися. Зараз я там всім цим займаюся, ставлю панельки, протягую кабеля та все там. Нова щитова у мене буде, покажу скоро, дуже гарна нова щитова. Все тепер буде вкупі, в гаражі, не там в ванні, <laughs> нічого не буде. О, ну, таке от, таке відео, кінець місяця. А, скільки ж кінець місяця ми ж показники знімаємо. Ну, я вже там ті лічильники обнулив. Е, спожив я від сонячного поля більше як п'ятсот кіловат годин. От, але це не тільки готовка їжі, бойлер, там світло, насоси і всяке таке, але ще й включав опалення. Ну, та що включав? Воно в мене, в мене лімітери <laughs> зараз і сьогодні працює, бо ще тепло там прогнозують, е, показують, що спека до нас іде нарешті, нарешті літо йде до нас з Європи, там Європа вже потерпає від спеки, а нам би тої спеки хоч трошки, да? Бо цей холодний вітер вже задовбав, я вам скажу. Кожен вітер, кожен день цей вітер, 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 і ще й холодний. Зовсім некомфортний. Ну, якщо там ще працювати, то ще так нормально. А якщо так, то, то, то І для городини там перчик слабо росте, гірки слабо ростуть, помідори, ну, ростуть, ну теж так слабо. О, коротше, чекаємо тепла. О, чекаємо тепла, надіємося, що тепло прийде. Нарешті настане літо, всередині літа. <laughs> О, так що готуємося до зими. Зима, думаю, буде нелегка. Ця, от, все на те показує, і треба бути хоч трошки, хоч трошки, хоч трішечки готовими до цього. О, так що отак от я вже вирішив і платити за електроенергію. <laughs> Да. О, все своє, але, думаю, заплачу. Ну що, в цьому є логіка, я вважаю. О, в мене буде вже якась кількість електроенергії заплаченої на зиму, бо я ж кажу, все одно я її буду користуватися. І плюс ще ж зараз менший тариф, якщо піднімуть, то в мене вже там буде в запасіку там двісті, триста, чотириста, може і п'ятсот кіловат годинчиків. Не знаю, скільки там я встигну доплатити а, наперед там до зими, вже буде якби предоплача. А потім я зимою просто буду ставити там показники, там зменшувати, там скільки там вирівнювати, якби, і за зиму воно в мене вирівняється. Ну, ви зрозуміли, коротше, як це робиться, да. Так, ну от і все, все, що я хотів сказати, де будемо затягувати. А, до речі, для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це сонячна електростанція з інвертором же Е К Б, хоча є досвід використання без інвертора Е К Б, просто на нагрівальні навантаження, тени, бойлери, електроплитки, звичайні електроплитки. Не тільки пам'ятаємо про дугу постійного струму. Ну там, в принципі, з нею боротися не так то й важко, все вже для цього є. Є досвід використання вітрогенератора, який вам не потрібний, поки у вас немає сонячних панелей, теплового насоса і сонячного колектора. Колектор у мене ще є повітряний сонячний. От, і ще є в мене консультація, а ще є плейлист про Д Ц циркуляційний насосик для системи опалення. Це щоб хоча б, якщо по мінімуму вкладатися, щоб хоча б працювала система опалення, примусова циркуляція, да? Бо знаємо, нові ці системи не працюють. І ще є в мене консультація в першому закріпленому коментарі, всі умови консультації, і там вже буде прайс, оновлений прайс на високоякісні акумулятори Біом, на їхню продукцію, всю там інвертори, де, до речі, п'ятнадцять кіловатних немає, ще є десятки і п'ять кіловатні, п'ять кіловатні ще й подешевшали трошки. Так що з промокодом не забуваємо, Igor Nesadim промокод, і у вас буде шалена скидка, максимально можлива скидка на акумулятори. Все. Готуємося до зими. Всім дякую за увагу, до побачення.